Товариство, новий бізнес-центр міста Івано-Франківська, вулиця Надрічна, поруч торгового центру та житлового комплексу Княгинин. Тут у нас старий міст, по іншу сторону новий. Вулиця Бистриця, ось так, друзі, виглядає у нас довколишня інфраструктура, дуже багато є підприємств, які працюють поряд. Є на е, оренду у нас е, величезне приміщення на цілий поверх, це є у нас четвертий поверх, площа чотириста вісімдесят п'ять метрів квадратних і також тераса близько вісімдесяти чи дев'яноста метрів квадратних. Ось так, друзі, це виглядає у нас довкола. Заходимо безпосередньо в приміщення. Нагадую, чотириста вісімдесят п'ять квадратів, офісне приміщення. Ось одне з них. Зроблено якісний, стильний, сучасний ремонт. Далі. Є вісім приміщень, по праву сторону приміщення одне, тут у нас було друге, третє, також четверте, все в класному стані та класному стилі. Далі, ось такий є, друзі, санвузол, один з них, їх є два, величезне дзеркало також є. Ось так, друзі, виглядає санвузол раз, дзеркало, також рукомийник. Тут у нас є санвузол другий, окремо душова і окремо технічне приміщення. Це є четвертий поверх, вулиця Надрічна. Гляньте, класний дійсно ремонт, дуже ідеально підходить для оренди приміщення. Тут у нас основний захід. Ось так є зона прихожої, тут можна розмістити класний логотип вашої компанії, яка буде займатися бізнесом. Приміщення номер п'ять, шість, окремий вихід ще є, додатково санвузол, приміщення номер сім, з шикарними панорамними вікнами, приміщення номер вісім. Але дійсно краєвиди вражають. Є додатковий вихід на терасу. Ось у нас вулиця Надрічна. В цю сторону новий міст. Дуже-дуже класно, є невеличка міні-кухня, це можна використовувати як конференц-зал чи зона відпочинку. Отака, друзі, є пропозиція в оренду в місті Івано-Франківську, фактично в центральній частині, поруч мостів. От така є пропозиція. Кому цікаво, всім дякую за увагу. Це є пропозиція в оренду. Нагадую, всім дякую.